Друзі, перші про головне поїхали. Роман Дудін вже понад 2 роки сидить у СІЗО за те, що не дозволив здати Харків. Патріоти звільнені або репресовані. Добробати, які захистили Харків, у 22-му розформовані. Триває повторна спроба здати місто і Харківщину. До здачі зрадники готувалися саботажем укріпрайонів і будівництво фортифікацій не на висотах, а на низинах. Далі мовою оригіналу.
Відбулося розграбування. 2 роки всі кошти, що виділялися, вони розграбовувалися, ну, паном Синєгубовим, паном Тереховим. Якщо немає нічого навколо Харкова, то висновок тільки і лише один. Якщо це прикриває це керівництво держави, ну, значить, керівництво держави глибоко в темі і в долі і отримувало з цього свої фінансові зиски. У них є для цього безліч інструментів для прикриття цієї діяльності. Є ручна прокуратура ручними прокурорами, є ручні спецслужби. Ну, це бардак, це повний бардак, те, що відбувається в цій країні. Це не те, що не демократія, там, воно навіть поряд з демократією не лежало. Тому що то конвой мене не довозить, то суд мене не вивозить. Ну, бачите, те, що саме робить апеляція. Так що ми не змогли його доставити, ті кажуть, ми не, ну, Шевченківський суд каже, ми нічого не отримали, апеляція каже, ми не змогли.
Питають громадськість, що б ти порадив по захисту Харкова, що б ти зробив, якщо б ти зараз міг захищати Харків, от, що таке головне потрібно зробити?
Відкрити, навіть не відкрити, а поновити ті кримпровадження, які я відкривав по начальнику гарнізону Мельника, якого, ну, прямо відповідальність, пряма відповідальність за оборонні споруди міста Харкова. Він же Марсель знаменитий, котрий не видавав зброю, це перше. Друге, поновити кримпровадження і відкрити нові кримпровадження по пану Синєгубову. Це та людина, котра мала забезпечити Харківський регіон і першу, і другу, і третю лінію оборони, а не на бомжів якісь фірми відкривати і 8 ярдів розграбовувати. Ну, те ж саме питання до пана Терехова. Зразу ще два питання. Це,
Тобто змінити місцеву владу, я правильно розумію?
ну, мало того, що змінити. Змінити і направити десь послом в якусь там заможню країну – це дуже поганий варіант. А змінити і закрити у в'язниці – це дуже хороший варіант. І ще дві особи, як мінімум, до кого в мене є питання, це начальник поліції і начальник служби управління Служби безпеки України, чиї посадові та функціональні обов'язки якраз і входить контроль за тими коштами, які виділялися і розграбовувалися на ці оборонні споруди. Тобто, ну, це перше, що треба зробити. Друге, що треба зробити, це треба уважно подивитися на історію Другої світової війни, а саме харківські операції 42-43 років, і подивитися, яким чином тоді ще радянські війська рухалися, які напрямки.
Рельєф місцевості зовсім не змінився, тому і наступати вони будуть, якщо будуть, я думаю, що вони 50, там, 30, 50, 100 тисяч вони збираються не просто для того, щоб там десь відпочити, там, чи може шашлики травневі там, ну, поїсти там, чи ще щось. То подивитися ті напрямки, якими наступалися у другому 43-х роках. Інших напрямків не буде. Рельєф місцевості не дозволить. Ну і на мою думку, це ключовий напрямок, це буде Богодухів, Дергачі і з намаганням вийти на кільцеву дорогу якраз на момент розв'язки Дніпро, Київ, Харків. Якщо перерізається ця дорога, вони будуть намагатися, ну принаймні, я б на їхньому місці намагався захопити саме цю дорогу, і це закриває місто Харків фактично повністю, тому що ну, з Чугуївського напрямку нічого не завезеш, з Гоптівського відповідно, з Дергачівського також, ну і ця єдина магістраль, котра з'єднує місто з Україною. Все, тобто, ну, це те, що треба робити. Ну, і закапувати, закапувати, закапуватися. І, ну, до речі, нагадаю, остання нарада десь 23 травня 22 року закінчилася величезним скандалом. Ще в 22 році я вимагав від керівника Харківської ОВА пана Синєгубова будувати фортифікаційні споруди. І вони відмовлялися, і як ми бачимо, вони відмовлялися 2 роки, і як кажуть люди, що тільки 1,5 місяці назад вони почали щось там будувати. Тобто, ну, я ще тоді вимагав закопуватися.
Ну, те, що вони будували, не можна назвати фортифікаційними спорудами.
Ну, я своїми очами не бачив, але те, що розповідають люди по телевізору, і те, що передають солдати, що там десь і по коліна, десь зовсім
Крім того, звернувся підполковник СБУ до генерала Залужного Валерія Федоровича. Пишу тобі вперше після затримання, але остання наша зустріч на мій аналіз ситуації справдилася на 100%. Оточення Гуфі активно виводять кошти за кордон, втрата довіри партнерів внаслідок роботи Криворізької школи дипломатії та корупційні скандали змушують їх шукати нові схеми існування. Саме з цих причин оточенню Гуфі вкрай необхідно направити, створити потужну контрольовану хвилю негативу суспільства та відтермінувати свій фінал, адже виграний час додаткові заробітки. Думаю, що ти чудово розумієш, проти кого ця хвиля активно накручується і кого вирішили робити винним у всіх провалах останніх 2 років. Тому для тебе є декілька варіантів розвитку подій, подальших аргументи нижче. Перший варіант – це сакральна жертва, такий собі небесний генерал, який завжди астрально поруч з кожним воїном, біля могили якого курсанти приймають присягу, школярі носять квіти. Але тут є суттєві мінуси. В такому варіанті на цього генерала не покладе жодної провини і незрозуміла реакція суспільства на військових на такий розвиток подій. З плюсів: на сьогодні немає жодної особи в державі, яка може зайняти цю нішу і створити конкуренцію Гуфі та його оточенню. Провину можна скласти на твоїх людей, та їх вже не захистиш. Люди не знають їх, тому не підтримають. Другий варіант вже запущено. До речі, не заважає в будь-який момент повернутися до першого. Техніка у твоєму кабінеті могла з'явитися Виключно за ініціативи Малюка, саме департамента військової контррозвідки має доступ до всіх твоїх приміщень. Саме для цього у твоєму оточенні присутні так само звані ОДР, офіцер діючого резерву СБУ. До мого затримання подібними питаннями займалися Білик та Ревега. Наступними після збіру інформації буде твоє затримання. Тут швидше за все це робитимуть ДБР Сухачов. Їм взагалі без різниці, які замовлення виконувати. Далі тебе закриють, але вже у Малюка, бо обов'язково добавлять пару статей по лінії держбезпеки, замурують на 3-4 місяці, щоби навіть повітря в камеру не доходило в цей час. На марафоні активно крутитимуть прес-релізи ДБР СБУ та розмови кабінетів. Склеювати вони можуть добре, не виключно, що навіть з Фіделем Кастро або Піночетом. Включають Скобичук, здійснюються сенсаційні розслідування. Головне – розколоти суспільство в дусі. Не все так однозначно, паралельно забиваючи ефір любим сміттям, щоби підірвати увагу суспільства від тебе. Одразу Малюк запустить всі підконтрольні боти на телеграм-канали, де за вказівкою або за гроші будуть впливати на тебе та твою родину, то не анонімного бруду із серії мільярди на рахунках, яхти на Маврикії, посади за гроші, відкати тощо. Цим направленням у Малюка буде займатися Андрущенко та Саленков. Хвора уява цих персонажів дозволить навіть тобі дізнатися про себе та своїх близьких багато нового. Ну і звісно, додаємо змонтований, але правдивий звук. Прокуратура, звісно, прийме все, що їм принесуть Малюк та Сухачова, підрихтують та розповідатимуть про беззаперечні докази твоєї злочинної діяльності. Твоє оточення поділиться на дві частини. Першу направлять у зведений батальйон та відправлять, наприклад, звільняти Донецька, другу розкидають по Україні з перспективою переходу в першу групу. Звільняти у нас ще багато чого. ЗМІ закордонних просто не пустять, адже засідання друге, місцеві навіть ходити не будуть після розслідування Скобичук. Самих нарваних відрегулює Малюк. Партнери не втручаються. Якщо закрили, значить є за що вони не розуміють, як в Україні можливо і мертвого посадити в них не так. Спитають у Гуфі, той розкаже про демократію та чесний суд, який розбереться. Опозиція, ну, по-перше, і фактично не існує. По-друге, наприклад, той же Порошенко не вмажеться, бо у нього є Кривонос, Моженко, Червінський, а ти за зеленої команди максимум викаже непокоєння та поганяй інформаційно. Ну, можливо, хтось ще також попіариться інформаційно. Ну і альтернативний третій варіант. Ти внятно пояснюєш партнерам, в першу чергу штатам та бритам, що машини на одному колесі не їде, що не для того, щоб перемогти, а принаймні для того, щоб втримати те, що є необхідне, повне перезавантаження системи та створення команди з тих, хто нестандартно вирішує надскладні задачі ці 2 роки. Команда, що складається з ворожих агентів впливу, дітей місцевих еліт так званої золотої молоді, відвертих міських, безглуздих, неспроможна ні до чого, крім як до знищення країни, нації та людей. Часу мало, орки будуть намагатися захопити Куп'янськ та підперти Харків, а ти пам'ятаєш, що останні рубежі оборони попав та бетонував там я. Шалене накопичення орків на цьому напрямку прямо свідчить про ймовірну майбутню катастрофу. Якщо це станеться, розпочнеться активна фаза другого варіанту. Нас, офіцерів, генералів, солдат та сержантів, які боронили Україну у різний час на Лук'янівці і ТТ Аскольдів вже до батальйону. І хоч ти змовчав про кожного з нас, але навіщо тут ще й головнокомандувач? Та може і нас на війну вже час повернути, а не дітей по вулицях відловлювати силами ТЦК. І Валерій Федорович, для київського торту завжди необхідні яйця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.